Доброго дня! Зараз ми знаходимося біля гібриду озимого ріпаку Аляско. Даний гібрид трохи відрізняється від решти гібридів, які є в нас в портфоліо. І, відповідно, перша така відмінна риса – це те, що гібрид є середньопізньої групи стиглості, тобто подовжений період вегетації, відповідно, дуже високий потенційний рівень врожайності. Які в нього особливості з точки зору вегетації? Ми рекомендуємо даний гібрид висівати, починаючи з оптимальних до максимально пізніх термінів посіву, тому що даний гібрид має серед всієї нашої лінійки максимально швидку вегетацію саме в осінній період, що дає йому можливість саме або при пізніх опадах, або при пізньому терміні посіву, або при пізніх сходах в максимально короткий період наростити вегетативну масу та кореневу систему і потім перезимувати без втрат. Далі цей гібрид якраз славиться дуже високою стійкістю до зимових морозів, до перезимівлі, тобто, як правило, даний гібрид не має з цим проблем. По відношенню до весняної вегетації, так само цей гібрид захищений і від весняних приморозків, що, в принципі, для умов України є однією з таких необхідних характеристик. Що стосується толерантності до основних хвороб, тобто він має високу толерантність до основних хвороб, які можуть траплятись на ріпаку озимому, тобто це фомоз, тобто це циліндроспоріоз, вертицильоз. І плюс ще одна стійкість – це якраз стійкість до е, кили капусти. Дана проблема, дана хвороба не така популярна в Україні, але вона може бути. І цей гібрид максимально від неї захищений. Тобто це та хвороба, е, можна сказати, це ракове таке захворювання, яке блокує е, надходження поживних речовин з кореневої системи у вегетативну масу. І тому у нас відбувається або обмеження, або повністю заблоковане якраз надходження поживних речовин в вегетативну масу, і відповідно у нас рослина або страждає, да, і знижує рівень врожайності, або навіть при сильному зараженні вона відмирає. Да, і відповідно ми можемо не отримати нічого. І відповідно даний гібрид має таку толерантність, захищеність від цієї хвороби, яка дуже-дуже сильно може нашкодити рівню врожайності. Так як я вже сказав, що цей гібрид має середньопізню групу стиглості, потенціал врожайності дійсно в цього гібриду дуже високий. В принципі, він може підходити для будь-яких частин України, особливо для центральної та західної частини України. І що стосується стійкості до розтріскування, то так само, як і всі наші решта гібридів, даний гібрид має генетичну стійкість до розтріскування стручків, що відповідно вам гарантує максимально високий кінцевий рівень врожайності без втрат і без, без всяких проблем. Тому всім бажаю гарних показників врожайності, гарних сезонів. Хай все буде Україна!